Волонтери благодійного фонду Центр спасіння життя з перших днів повномасштабного вторгнення надають медичну допомогу військовослужбовцям та цивільному зоні бойових дій, розповідає засновник фонду В'ячеслав Запорожець. У нас в загоні 20 швидких. Працюємо ми на сході. Це Харківська область, Донецька область, трошки Луганська. Наша задача це допомога військовим в евакуації поранених. Це евакуація цивільних з таких місць, як Ліман, Краматорськ, Слав'янськ, Константинівка, Часов-Яр. Щодня медики-волонтери здійснюють рейси з Донеччини та Луганщини до лікарень Дніпра, Києва, Львова. Кожен день ми робимо не менше шести рейсів. Також у нас є автомобілі класу С, ембуланс класу С з анестезіологами то ми, ми маємо змогу транспортувати і тяжких поранених. На базі однієї автівки швидкої допомоги волонтери обладнали пересувний стомат-кабінет, де надають стоматологічні послуги військовослужбовцям поблизу лінії фронту. Огонь машинка, вона дуже потужна. Це американський стандарт. і Ми можемо їхати. І по бездоріжжю на неї. У мобільному стомат кабінеті працюють лікар-стоматолог, хірург та фельдшер. Мобільний стоматологічний кабінет. Це швидка американського типу, досить така велика. Значить, тут встановлено стоматологічне кресло, тут встановлено Машина, бор-машина з компресором. Все автономно. Тут є свій дизель-генератор. Тут у нас знаходиться стоматологічний рентген цифровий. А, є аксесуари і завдяки тому, що машина велика, тут може працювати два лікаря. За день лікарі мобільного стоматкабінету можуть надати допомоги кільком десяткам наших захисників. У планах волонтерів додати для військовослужбовців і послугу протезування зубів. Це перший наш стоматологічний кабінет, і ми вже думаємо о другому. Бо це дуже гарна допомога нашим хлопцям, які не можуть залишити а їх може відпустити командир на 2-3 години, і тому це дуже цікаво. Коли машина приїхала і попрацювала день і поїхала далі на інше місце. В'ячеслав додає нині у команді центру спасіння життя. Волонтери, парамедики, лікарі, фельдшери, анестезіологи, які готові надавати медичну допомогу щодня, 24 години на добу до самої перемоги. Вікторія Алексієва, Артем Степанов Суспільне новини, Донбас.